Вітаю! Дуже рада знову бачити вас. Дякую за всі вподобайки та коментарі під моїм першим відео. Ви мене приємно вразили. Мені дуже приємно усвідомлювати, що моя історія та мої висновки виявилися для вас цікавими та корисними. Сьогодні я хочу розповісти вам, як я до цього дійшла, з чого починала, які помилки та хибні переконання були на моєму шляху та як я їх позбулася. Можливо, в моїй історії ви частково чи повністю впізнаєте себе. Отже, як я вже розповідала, я була звичайною дівчиною з маленького містечка. Я постійно бачила, як багато працювали мої батьки, отримуючи за це копійки. І мені дуже не хотілося повторити їхній шлях. На той момент моєю єдиною програмою успіху у житті було будь-якою ціною потрапити до великого міста та отримати гарну освіту. Так я й зробила. Мені здавалося, що це запорука гарного життя у майбутньому. Я вступила в університет на бюджет, гарно вчилась і навіть отримала червоний диплом. Паралельно, як і всі молоді дівчата, я хотіла бути привабливою, тому всіляко намагалася працювати над своєю фігурою. Починала, як і всі. Намагалася менше їсти, відмовлятися від солодкого, ходила в спортзал, пробувала різні поради з інтернету та від досвідчених подруг. Мабуть, ви самі можете здогадатися, який був результат. Правильно, незначний та тимчасовий. Дивно, але я тоді абсолютно не замислювалася над тим, чи були усі ці дії хоча б трохи науково обґрунтованими. Я просто робила те, що робили усі. А далі в моєму житті відбулася доленосна подія, яка змінила усе моє подальше життя. І так, мені дійсно пощастило, але цим везінням треба ще було правильно скористатися. Моя мама у пошуках методу схуднення звернулась до клубу здорового способу життя. Там з допомогою професійного консультанта з харчування за 3 місяці вона скинула 10 кілограмів, покращила здоров'я, а потім і наважилась опанувати професію консультанта з харчування і теж допомагати людям. Бо до цього вона пропрацювала 23 роки у лікарні за мінімальну зарплату, і робота не приносила їй жодного задоволення, ні морального, ні матеріального. Дуже швидко вона почала заробляти гарні гроші і звільнилася з лікарні. Її зміни настільки надихнули мене, що я теж захотіла спробувати. Я довірилася фахівцям та комфортно, без страждань скинула 7 зайвих кілограм, покращила стан шкіри та отримала море енергії. Усе, що мені доводилося робити та як харчуватися протягом цього часу, кардинально відрізнялося від того, як мене вчили з дитинства і як я вважала за правильне.
І, до речі, це було набагато смачніше. А головне, я стала розуміти харчування як єдину систему, увесь причинно-наслідковий зв'язок, усі закони. В моїй голові спростувалося безліч міфів на цю тему, в які досі вірить переважна більшість жінок, та в які раніше вірила я. Наприклад, треба заклеїти рот, щоб схуднути, чи у тебе батьки повні, значить і ти будеш. Разом з тим я бачила, як живе родина консультантів, до яких я прийшла в клуб здорового способу життя, і які допомогли мені отримати цей результат. <laughs> Вони також були звичайними людьми звичайного походження, як і мої батьки. Але за декілька років до нашої зустрічі вони познайомилися з компанією Herbalife, яка є лідером в галузі збалансованого харчування. Спочатку вони також прийшли як клієнти, щоб вирішити серйозні проблеми зі здоров'ям. Лікарі не могли допомогти в тій ситуації, але зміни в харчуванні та продукти Herbalife значно покращили стан. Насправді там просто неймовірна історія, але розказати її займає немалий час, якось іншим разом розкажу. Та окрім збалансованого харчування, компанія пропонувала навчання та готовий бізнес під ключ для всіх бажаючих та готових працювати. Вони скористалися цією можливістю та за декілька років розвернули курс свого життя від звичайної родини робочих до вільних підприємців, які подорожують світом, мають вільний робочий графік, змогли дати своїй дитині найкращу освіту, показати світ та закласти вільний світогляд. Окрім того, вони мали вигляд набагато молодший свого віку, мали абсолютно іншу позитивну філософію, яка сильно відрізнялася від того, що я бачила навкруги. А також вони мали неймовірну повагу у суспільстві, тому що допомогли багатьом людям змінити життя. Сказати, що мене це приваблювало, значить нічого не сказати. Я зрозуміла, що це і є втілення того життя, про яке я завжди мріяла. Тільки до цього я уявляла цей шлях набагато складніше, а тут побачила наче швидкісну доріжку. Тим паче була готова система навчання. Я відчула, що ця галузь дійсно мені цікава та вирішила спробувати. До речі, це дуже важливий момент. Зараз я розумію, що якщо б я тут залишилася, якщо б прийшла просто заради грошей, мене б зламали перші ж труднощі, які, звісно, були, і про них я пізніше розповім. Зараз існує багато різних можливостей в різних галузях, тому справою свого життя треба обирати те, що вас дійсно цікавить. Мені дійсно хотілося допомагати людям, змінювати їх життя, їхнє здоров'я, їхню фігуру, робити цей світ кращим і здоровішим.
Можливо, ви трохи знайомі з мережевим бізнесом, можливо, навіть чули про Herbalife. Але я дуже раджу поки що тимчасово забути все, що ви знали до цього, та почути про це від мене, наче вперше. Тому що я успішно пройшла значну частину цього шляху і маю право говорити про це, як ніхто інший. У будь-якому бізнесі головним фактором успіху є гарний продукт або послуга. Отже, мене прийняли до чудової компанії, де були унікальні продукти, які були клінічно протестовані, мали серйозні винагороди, наприклад, такі як наш український вибір року вже 11 років поспіль. Розробкою продуктів займалися і займаються найкращі лікарі та науковці зі світовим ім'ям. Продуктами користуються найвідоміші спортсмени та команди, наприклад, такі як футбольний клуб «Шахтар» та наш український, або Кріштіану Роналду, я думаю, ви точно про нього чули, і багато інших. Система навчання та підтримки на вищому рівні. Усі технічні процеси, сертифікація, доставка до споживача – усе це відпрацьовано до дрібниць. Моїм єдиним завданням на початку було шукати собі клієнтів та будувати клієнтську базу, тому що це основа будь-якого бізнесу. Зазвичай в мережевому бізнесі на початку звертаються до своїх знайомих, тим паче багато хто з моїх знайомих мав зайву вагу та погане самопочуття. І на цьому етапі почалися мої перші труднощі. Мої бізнес-наставники робили це легко та з великою майстерністю. Здавалося, що вони взагалі не продають, а просто проводять дружні бесіди з людьми, а люди самі бажають в них купити. Мені це давалося набагато складніше. Можливо, тому що моїм оточенням здебільшого були бідні студенти, а можливо, я не вміла так гарно розповісти. Так, вам важко в це буде повірити, але були часи, коли я не могла зв'язати двох слів. Я знаю, що я не одна така, і я бачила, як багато людей, які розчаровувалися та кидали бізнес вже на цьому етапі. Але мене завжди тримали мої великі цілі, приклад моїх наставників та візуалізація того майбутнього, заради якого я сюди прийшла. І самі мої наставники мене дуже підтримували та, здавалося, вірили в мене інколи більше, ніж я сама. Це мене навчило в майбутньому робити те саме для своїх людей. Я багато вчилася та працювала над собою. Я ніколи не вміла продавати, але вміла турбуватися про людей. І саме це допомагало мені створювати з людьми відносини довіри. В мене нарешті стали з'являтися вдячні постійні клієнти, чиї результати просто вражали. Вони рекомендували мене своїм знайомим. Це дуже підняло мою самооцінку та відчуття себе як професіонала. Якість та рівень життя стали стрімко покращуватися. Почалися перші закордонні подорожі, яких ставало все більше і більше.
Я стала сміливішою. До мене потягнулося ще більше людей. В мене почала формуватися команда послідовників, таких самих дівчат, як я, як Валентина, про яку я вам розповідала у минулому відео. Звичайних дівчат, які прагнули в житті більшого. В мене почала створюватися команда консультантів. Аж поки не прийшов ковід. Він став наступним серйозним викликом. Я бачила, як закриваються крамниці, цілі підприємства та галузі економіки. Але не всі. Карантину майже не відчули ті, чий бізнес був зосереджений в мережі інтернет. Саме тоді я зрозуміла, що майбутнє мого бізнесу в онлайн. Усе це було для мене незвичним. Звісно, я вже була в Фейсбуці та в Інстаграмі, але в основному як користувач. Я почала робити те, що вважала логічним. Пробувала вести свої профілі так, як вели дівчата, що роблять брови чи манікюр. В них все працювало, в мене ні. <laughs> Я взагалі не розуміла, що я роблю не так і як правильно, і мені майже ніхто не міг допомогти. Але я не опускала руки. Вивчала, пробувала, помилялася, аналізувала, знову вивчала, знову пробувала. Шлях спроб та помилок тривав приблизно рік та коштував мені не одну сотню доларів. Я знала, що я не маю права зупинитися, тому що за мною була моя команда, мої дівчата, яким я мала показати шлях. І ось через рік нам з командою вдалося нащупати технологію, яка з одного боку була доволі простою, а з іншого боку створила ефект вибуху в моєму бізнесі. Уявіть, ми знайшли спосіб автоматично знаходити велику кількість потенційних клієнтів з будь-якого куточку світу, тому що компанія працює більш ніж в 90 країнах і можна будувати справжній міжнародний бізнес. Усе це сидячи вдома. І головне те, що це вже були підготовлені люди, які самі мене знаходили, їх не треба було вмовляти, лише провести коротку, буквально 20-хвилинну консультацію. Це була фантастика. Не треба було витрачати час на пошук людей, не треба навіть було робити тонни контенту. Усе працювало автоматично. Ми назвали це методом зайчика, бо заєць дуже швидкий. Дівчата з моєї команди також швидко взяли цей метод на озброєння, і наша команда швидко відновила усі доковідні показники. Ми зрозуміли, що ми маємо простий, але неймовірно ефективний інструмент, якого ще не має ніхто. Ми зрозуміли, що це наш зірковий час, і поставили амбітну ціль створити систему навчання, завдяки якій кожна нова людина в нашій команді, незважаючи на свої навички та вік, зможе опанувати цей метод та вийти протягом року на такий рівень доходу, який не дасть жодна робота. Це був якраз початок 22-го року, і ми ще не знали, як зміниться наше життя.
І те, що створювати цю систему навчання нам доведеться під час війни, під час повітряних тривог, прильотів та відключень світла. Було дуже багато різних викликів, як і у вас, як і у кожного українця та українки. Я не буду зараз загострювати на цьому увагу. Головне те, що ми все ж таки її створили. За воєнний рік до моєї команди приєдналося багато різних чудових, здебільшого жінок, але є й чоловіки, сімейні пари. Для багатьох із них це стало другим шансом у житті. Є історії, від яких неможливо втримати сліз, особливо історії тих, хто втратив усе, але переміг свій розпач і зараз стрімко та з натхненням починає будувати нове життя. Дехто з наших партнерів був вимушений покинути Україну та зіштовхнутися зі складним викликом йти на низькокваліфіковану роботу за кордоном. Та завдяки тому, що працювати з нашою системою можна будь-де, наші дівчата не лише отримали свій дохід та рівень життя, багатьом з них буквально вдалося створити економічне диво у власній родині. Усе це відбувається завдяки тому, що ця галузь, цей фах є життєво необхідним. Як під час миру, так і під час війни. Люди не перестали їсти. Люди зараз навіть більше прагнуть до того, щоб бути здоровими та сильними. А ми їм в цьому сильно допомагаємо. А ще дуже важливою була матеріальна підтримка компанії під час війни. Нас не кинули на призволяще, не підняли ціни, а навпаки усіляко допомагали нам, партнерам, так і Україні взагалі. Зараз я відчуваю, що ми сильні як ніколи. Попри усі виклики, ми продовжуємо сміливо мріяти, ставити нові амбітні цілі та допомагати ще більшій кількості людей навкруги. Це був короткий переказ мого життєвого шляху, історія моєї боротьби та моїх перемог. Сподіваюся, мені вдалося вас надихнути. Я вірю в те, що кожна людина може досягти успіху, якщо постійно матиме чітку ціль в голові та буде наполегливою та послідовною. У наступному відео я відкрию завісу таємниці та покажу вам, як це бути консультанткою з харчування. А поки, як завжди, буду дуже вдячною за ваші вподобайки та коментарі. Задавайте запитання, я обов'язково дам відповідь. До зустрічі!